Фармадол. Забудь про головний біль.
Дев'яте. В дев'яте відбуватиметься контактна група з питань оборони України у форматі «Рамштайн». І представники оборонних відомств понад п'ятдесяти країн обговорюватимуть, власне, подальші поставки зброї Україні. Нашу державу на Рамштайні представить міністр оборони. Як традиційно і завжди Олексій Резніков, він поділився, власне, своїми очікуваннями, а далі я процитую. А, що чекають від сьогоднішньої події? Захист українського неба, в тому числі через залучення авіаційної платформи, розбудова танкової коаліції, формування запасу міцності з боєприпасів, тренінгові програми для наших воїнів. Ось допис ви бачите на екранах: стабільність підтримки, логістика, обслуговування і ремонт. І, власне, про перспективи «Рамштайну» та які шанси України отримати оці бойовики, бойові літаки, поговоримо з колишнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Пане Павле, ви з нами на зв'язку.
Так, він вже з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку.
Вітаю всіх, друзі, доброго ранку.
Вітаємо вас також.
Доброго ранку.
Пане Павло, ну давайте одразу почнемо з найголовнішого, ну принаймні нам так здається, питання бойової авіації. От всі, у всіх на слуху, чи дадуть нам літаки, чи не, чи не дадуть. І напередодні е, про е, оце питання просив президент Зеленський під час першої поїздки до Європи з початку повномасштабної війни. Чи чекати нам взагалі на західні винищувачі? І якщо так, то за якими країнами буде вирішальне слово і скільки часу, якщо нам передадуть винищувачі, треба буде нашим пілотам, щоб опанувати їх і потім вже закривати небо?
Пане Павле, я не можу тут не зацитувати президента. Ця фраза розлетілася на весь світ після виступу нашого президента, власне, в Брюсселі. Нам потрібні бойові літаки. Літаки – це крила для свободи. Будуть?
Е, однозначно так. Питання, чи сьогодні. Е, сьогодні, до речі, <laughs> день закоханих, а українці та закохані в свободу. І тут ми заслуговуємо на гарні новини. Зброя – це не подарунок, погодьтеся. Тут принцип «наша безпека, ваша безпека». Але новини завжди створюють емоцію, і питання надання літаків дуже серйозно обговорюється зараз серед наших союзників. Вони на такій прогресуючій стадії. Чи сьогодні ми почуємо про остаточне рішення, подивимося. Для мене ж і для вас, для всіх нас, звичайно, новини – це суперважливо, але головне – це рішення. І деякі рішення приймаються не публічно. Тому, якщо наші пілоти почнуть тренуватися, Якщо ми будемо вивчати тактику, якщо ми будемо дивитися разом з нашими союзниками, яку зброю навішувати на літаки, і це буде відбуватися поки що конфіденційно, але як рішення Рамштайна, це також можливо. І це насправді дуже правильно. Ну і по-друге, пам'ятаєте, ми декілька тижнів тому так само говорили про танки. І так, затамувавши, затамувавши подих, і це для нас була емоція, говорили про і танкову коаліцію, і танковий консорціум, як ми з німцями працювали.
Так, так, пам'ятаємо.
Ну, але погодьтеся, пройшло то три тижні, і вже змінили тему, і головна емоція – це літаки і дальнобійна зброя.
І танки.
І літаки,
Танки вже, танки вже так.
танки, так, але сьогодні, сьогодні буде особливо рамштайн. І я скажу чому, оскільки він напередодні річниці вторгнення, і це буде стратегічний рамштайн. І наші союзники разом з нами будуть дивитися на стратегію. Як це далі буде відбуватися? Для нас от зараз дуже важливо емоційно літаки. Три тижні тому були танки. Але насправді нам же дуже важливо, щоб працювало все разом. Працювало все в комплексі. І танки важливі, і літаки важливі, і для наступальних операцій, і для П П О. Але так само важливо, щоб боєприпасів було достатньо, щоб вони надходили в режимі реального часу. І я абсолютно впевнений, що сьогодні буде також стратегічна розмова про те, що саме потрібно разом. Тобто, щоб це працювало як годинник. Оце, для, на мене, теж дуже-дуже важлива мета. Але позитивні новини будуть, я абсолютно впевнений. Чи будуть вони сьогодні, подивимось, але будуть найближчим часом. Я знаю, що
Пане Павле, пане Павле, а, а от дивіться, тут ще дуже важливий меседж, як завжди, від наших друзів в Польщі, зокрема президента Анджея Дуди. А, от цитата: «Росія може перемогти Україну, зможе перемогти Україну, якщо Захід терміново не поставить зброю Києву для протистояння агресору». Оце гучна заява доволі, зробив її президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю французькій газеті «Фігаро». А от як ви вважаєте, оцю заяву Дуда спеціально зробив напередодні дев'ятого Рамштайну, щоб а, накрутити цінність нашого, нашої перемоги і щоб надали зброю?
Якраз напередодні.
ну, не стільки цінність перемоги, скільки створити додатковий поштовх емоційний. І це насправді дуже важливо, оскільки частина Заходу, вона завжди реагує на те, що робить Путін, і це потрібно змінити. Пройшов вже рік, побоювання поступово відходять, але ми прекрасно розуміємо, що такі рішення, як надання літаків або ракет, це фактично рішення всіх наших союзників. І вони будуть прийматися сьогодні так в Рамштайні, але насамперед лідерами. Такі рішення неможливі від Бай... без Байдена, такі рішення неможливі без Сунака. Тобто от якраз і контакти напередодні цього Рамштайна і на вищому рівні були якраз більше, ніж в нагоді. А те, що Анджей каже, це абсолютно правильно. Потрібно штовхнути, так би штовхнути Захід, щоб рішення не тягнулися і не приймалися відповідно до ситуації, як їх бачить Захід стратегічно. І є ще одна дуже важлива річ. Для нас, звичайно, військова, військовий вимір, військова лінія – це, це найголовніше. Але є ще логіка тиску економічного. Тільки зараз починають санкції вже не просто душити Росію, а кусатися. Ви бачите, що другий місяць у них бюджет аж ніяк не сходиться. Зараз працює ембарго на нафту, тепер вже на нафтопродукти вже тиждень. Тобто все це працює. І врешті-решт запис телефонної розмови Путіна з Плотницьким, пам'ятаєте, де він каже там про вбитий літак. Це теж елемент тиску. Тому, як би нам не хотілося отримати все на вчора, ані позавчора, Захід же намагається будувати стратегічну лінію. Перемога, вона не тільки військова. Нам же потрібно вигравати битви, але головне, потрібно зробити так, щоб цій Росії повидирати зуби, когті і що у них там є. Оця логіка, вона теж важлива для розуміння рішень кожного Рамштайну.
Пане Павле, і от ваш колега і нинішній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба анонсував багато неприємних сюрпризів для Росії вже двадцять четвертого лютого. На вашу думку, що це може бути?
Я знаю, що Дмитро має на увазі декілька речей, про декілька, деякі він сам скаже, але головне – це голосування в ООН. Голосування має бути дуже пряме, як на мене, з великою кількістю тих, хто буде нас підтримувати. І це має бути не просто сто плюс, а ще й більше в Організації Об'єднаних Націй. І для мене це має бути не тільки засудження на річницю агресії, для мене це мають бути рішення. Рішення про те, що можна рухатись в напрямку створення механізму покарання і Путіна, і взагалі російської верхівки. Оце насправді дуже-дуже важливо. І я скажу чому. У нас багато хто дуже скептично ставиться до ООН. Я сам Вважаю, що це така організація, яка насправді зараз є імпотентом. Але тим не менше ми не можемо працювати тільки як частина Заходу. Ми зараз є вже неформальна частина Заходу. Покарання має бути не західним для Путіна, покарання має бути світовим. І тут нам ООНівські рішення вкрай потрібні. Якщо вони будуть якраз двадцять третього, двадцять четвертого, будемо дуже-дуже радіти, звісно.
Ну, то хай так і буде, тому що, от, знаєте, ми вже розуміємо, ми, як українці, точно розуміємо, що справді не такий страшний звір, як його малюють, і сподіваємося, що за цей рік повномасштабного вторгнення, який ми так ретельно оборонялися, наші західні партнери також це починають усвідомлювати. Правда, от те, що ви кажете, що вони просто стратегію певну пробудовують і все буде давати свої плоди рано чи пізно. Санкції вже зараз, зброю, яку нам надають, також працює. Тому, ну що, чекаємо, чекаємо результатів сьогоднішнього «Рамштайну» і дякуємо вам.
Пане Павле, можна вас, <laughs> можна вас назвати, ми завжди раді, коли ви вмикаєтеся з нами, і ви оптиміст, безумовно, але у вас не голослівний оптимізм, а оптимізм, який ґрунтується на знаннях інформації, правда?
Абсолютно. І не бути оптимістом і бути українцем – це абсолютно зараз неможливо. Я вважаю, що кожен українець – це оптиміст. Якщо у нас в Д Н К є свобода, ми за визначенням оптимісти. Але оптимісти, які роблять свою долю і своє життя, і це не слоган. Тому сьогодні має бути з новин, з Рамштайна все ж таки гарний настрій, і я в цьому впевнений.
Тому, знаєш,
Спасибі вам велике. Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Це буде Україна, друзі.
Все буде Україна.
обов'язково.
Спасибі вам велике, пане Павле.
Дякуємо вам, Павло Клімкін.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.